Ну що, а думали ви коли-небудь, чи вмієте ви правильно водити коней? Я більш ніж впевнена, ніж 90% моїх глядачів впевнено скажуть: так, я знаю все про те, що як люди мають водити коней, але хочу вам сказати, навіть я не знаю все про це. І кожного разу можна знайти якийсь новий, інтересний засіб, метод, як вести коней кудись. Перший самий класичний метод, коли ми ведемо коня за недоуздок із чомбуром, як це має бути ідеально, правильно у класичному світі техніки безпеки. Ви маєте знаходитися на рівні плеча коня. Так звучить традиційна рекомендація, але майте на увазі, що коні бувають різні, люди бувають різні. Тому насправді ви маєте знаходитися не на рівні плеча, бо деякі великі, деякі маленькі, а так, щоб ваша рука була напівзогнута, вперед витягнута і була безпосередньо під підборіддям коня. Кінь має бути трішечки спереду і рухатися разом з вами. Класично правильно. Ми подаємо легку команду рукою йти вперед і починаємо йти. Що не можна робити? Не можна робити, щоб кінь йшов впереді. Тоді, якщо він втече, ви не зможете його загальмувати. Не можна волокти коня на вірьовочці отакого. Якщо він надумає кудись піти, ви також ніяк не зможете на нього вдіяти. Бажано, щоб кінь спостерігав за дистанцією, на вас не наступав, не давив, не штовхав. Але, в принципі, ви маєте повне право обирати ходити так, як вам і вашому коневі зручно. Якщо це ваш особистий кінь, і ви переміщаєтесь десь у себе вдома. Ще один засіб, як можна просто взяти і повести коня, накинути йому цю вірьовочку на шию. Ось тут тримаємо поміцніше. Чим довша вірьовочка, тим зручніша, тим більше у вас керування. Йдемо приблизно так само. Якщо ви боїтеся, що конь кудись втече, робимо імпровізований недоуздок. Зав'язуємо ось тут петлю. Через цю вірьовку накидаємо на шию. Через петлю пропускаємо решту вірьовки, вдягаємо це все разом, затягуємо і маємо отакий майже справжній недоуздок. Але це ще не все. Ми для вас є ще одна історія.
Насправді, ті, хто попрацював в Німеччині і Європі, мабуть, бачили цей засіб водити двох коней відразу, двох, трьох і більше. І це також нормально, і це не є порушенням техніки безпеки. Головна техніка безпеки тут стосується коней. По-перше, це мають бути коні, які лагідно ставляться один до одного, не б'ються, які вже вміють добре ходити в руках. По-друге, це має бути знайома дорога. Ви не підете десь в якийсь далекий похід з двома кіньми по незнайомій дорозі, це небезпечно. Але в ліваду, зі стайні до стайні, куди вони ходять кожен день, це цілком нормальна, рутинна справа. На що треба звернути увагу? По-перше, той кінь, якому ви менш впевнені, повинен мати довшу вірьовку. По-друге, перед тим, як доставати коней з боксів, вдягніть на них все в боксі, щоб вам не довелося ловити одну коняку, коли друга намагається куди десь піти. Ну і по-третє, звертайте увагу на особливості коней, хто з якої сторони любить ходити, з якої сторони любить рухатися, і тоді у вас не буде проблем і набагато менше роботи. Усього найкращого, до наступного разу.